Іллінівський казковий світ. Читаємо, мріємо, фантазуємо.
Добрий вечір, дорогі діти! Ось і настав час для вечірньої казочки. Сьогодні я пропоную прослухати історію про неслухняну бджілку Олени Кукуєвицької. Тож вмощуйтесь зручно та починаємо. Одній бджілці стало нудно літати над квітами. Вона вирішила полетіти на річку, щоб скупатися в спекотний літній день. Коли мама і сестри бджілки дізналися, що вона задумала, то почали відмовляти її від цієї забаганки. «Не вигадуй, маленька бджілка», – продзичали вони. «Ти ж не вмієш плавати і потонеш. Та й взагалі ми, бджоли, не купаємося в річках, а тільки іноді беремо звідти воду». Але наша бджілка нікого слухати не хотіла. «Подумаєш, ось деякі люди теж плавати не вміють, але в річку заходять», – сказала вона. І ось, потайки від мами і сестер, маленька бджілка полетіла на річку. На березі і у воді було багато дорослих і маленьких людей. Вони засмагали, плавали, плескалися у воді. От і я так трохи похлюпаюся, а потім повернуся додому, у вулик, вирішила бджілка. Але як тільки вона опустилася на воду, її крильця намокли, і вона почала тонути. Річка понесла її подалі від берега. «Ой, річка, відпусти мене додому, до мами», – запхикала бджілка. «А ось і не відпущу, мої рибки хочуть з тобою познайомитись», – відповіла річка і понесла бджілку далі. Тоді бджілка звернулася до рибок. «Рибки, я б рада з вами пограти, але ж я не вмію плавати і втоплюся». Але рибки відповіли, що нічим не можуть їй допомогти.
Тоді наша маленька бджілка попросила вітер. Дорогий вітер, спаси мене, допоможи мені дістатися до берега. Гаразд, допоможу, відповів вітер, дмухнув в інший бік, і бджілку понесло до берега. Майже біля берега бджілку побачив один хлопчик. Він не побоявся, взяв її в долоньку, виніс і поклав в траву. Коли крила у бджілки висохли, вона змогла злетіти і повернутися додому. Яка ж ти у мене неслухняна бджілка, зітхнула мама бджола. Ти ж могла потонути, що б ми тоді без тебе робили? Після цього випадку маленька бджілка завжди слухалася маму і питала дозволу перед тим, як щось зробити. Але не тільки маленьким бджілкам, але й всім дітям потрібно слухатися маму, щоб не потрапити в біду. Діти, чи сподобалася вам ця казка? Напишіть у коментарях. Пройдіть за QR-кодом та зберіть пазл. До нових зустрічей, малята!